Здорово! Мова сьогодні піде про переключатель телеканалів, скорочено П Т К одинадцять Д. Багато про нього сказано, багато, але не все. Коли говорять про даний і не тільки П Т К, тому що є ще селектор телеканалів, скорочено С К М з маркуванням п'ятнадцять С. Він вже йде транзисторний, і там картина трохи, трохи інакша, там вже є трошки позолоти. Одним словом, коли говорять про П Т К, завжди просто говорять про то, про його кількість драгметалів в ньому. Хоча насправді тут е, майже нічого нема. Півтора грами срібла, в кращому випадку, в гіршому менше за грам. Але не говорять про інший метал. Чому, зараз ми поговоримо. Так, отакий у нас П Т К. Один не получится, не получится, но фокусуватися воно не хоче. А, так, і внутрянка з одного боку. І де у нас тут є посріблення, скажімо так. Посріблення є на тих пластинах мідних, видно контактні площадки, до якої, до яких конект, конектяться, скажімо, от дані також посріблені піни, але вони вже є тут витерті, можна бачити, що вони вже тут нормально стерті. Також посріблення є в М Л Т-конденсаторах, яких там не дуже багато, і воно там дуже-дуже мізерне. Далі, що в нас по драгметалах? От, бачимо мідні катушки. От вони тут. От, і от зараз, поки я показую, хтось там більш уважний може подумати, або замітити, що тут ще є, скажімо так, з металів. Та? Здається, вроді нічого більше і нема тут. От, так, то є лампа у нас. Може подумати, що я веду мову про якісь там позолоту в лампах. Ну, насправді лампи тут пусті. Посріблення є от в контактних гніздах, скажімо так, от, де вони посаджені. Воно має легке напилення з благородного металу. Та. От також мідні пластини отут. Так, я пропоную його розібрати. От. Щоб розібрати, тут потрібно зняти кліпсу, яка може вистрілити, от, до речі, як зараз, в, не дай Боже, в очі. От тут добре видно маркування. Правда, я засвітив. От. Можна сказати, ми вже зняли його і розібрали. Так, він витягується просто так само, як ес ка ем п'ятнадцять д, точніше Сі, транзисторний. І от у нас барабан. В барабані от зажаті отакі от штуки, які мають там мідні обмотки, які там, скажімо так, отут підстроєчними шарнірами, скажімо так, регулювалися викруткою. І регулювалися вони от з тої сторони. Скажімо так, тут клеїлася пломба, щоб можна було бачити, що сюди ніхто не ліз. От як виглядає у нас внутрянка всередині. Е, от вони ем ел те, отакі бордові, бордово-коричневі ем ел те резистори, але також вони є і таку, такі от зелені. І, як можемо бачити, от вони і червоні ем ел те, на них навіть пише ем ел те-шка. Тут пише ем ел те, і на зелених пише, оце, ну, це не ем ел те-шки, скажімо так, просто такого кольору вони бувають. І от ті червоні, і ті зелені, вони мають в лапках посріблення більше, ніж от ті бордові, скажімо так. От вони ще тут. І І от тепер підходимо, скажімо так, до самого головного. Но перед тим я покажу зараз, що тут всередині. Мушу зупинити, тому що одною рукою не витягну. Так, от він наш, наші піни з другого боку. Вони от кожен з'єднаний з латунними, кажу, латунними мідними дротами, скажімо так. Так вони вставляються, їх, вони посаджені на карболіт, оце в даному випадку карболіт. Карболіт розламують і достають ті піни посріблені. Ну, я насправді скажу так, що треба дивитися, яка степень їх затертості, тому що можна і оцю річ зламати, і нічого з того особливо не отримати, тому що вони просто будуть витерті. Вони ще мають, напевно, всередині якась частина заходить всередину, але тим не менш. І трохи пізніше я розкажу, що з ним робити. Тобто зараз ми підходимо до самого основного. От вже хтось би міг подумати, що тут є такого, що з металів, крім того, що я от розказав, крім того, що всім відомо. Може поставити на паузу і подумати. Ну і от зараз я хочу просто показати. От. Це в нас є олово, його тут достатньо солідно, скажімо так, хляпнуто, така бамбулька. Тут нормально залито оловом такими гронами, скажімо так, як виноград. Тут така капля масивна, тут масивна капля. І як бачимо, от, от тут буквально всюди залито масивні олов'яні каплі. Тут навіть фіксує, скажімо, тримач під лампу. Тут масивна капля. От вона. Всі каплі. От вони тут всі олов'яні. Тобто, от яка масивна тут каплі. Тобто їх олово, ну, зараз вже і воно і раніше коштувало. Його тяжко достати. Зараз припой, взагалі не припой, фольга, скажімо так. От. І бачимо всередині також тут є от ті каплі всі, да, навіть стінки фіксуються. От.
тими каплями. І от я от поки розбирав, може бачити, яка товщина от олов'яного припою. І вона відкололася десь тут від стінки. От вона. От така сама в кут була залита з якогось боку. От олов'яний припой, от таким чином. І от він тут є. Його багато. Скажімо, можна грам десять-двадцять можна, думаю, до, до десяти грам, скажімо, можна його просто тут добути. От. Так, а що стосовно, куди його можна використати, його можна продати, продаються вони, скажімо так, цілі дані П Т К по три долари. Навіть нижчої я не знайшов.